Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю всіх, хто підписаний, всіх, хто нові. Ви, напевно, кожен з вас знає, що таке знак у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. І якраз про те слово «Амінь», тут є написано грецькою «Амінь». Я хочу вам трошечки більше пояснити. Тому що, коли ви вже прослухали скільки відео, ну і навіть якщо ви перший раз, то для вас воно тим більше буде корисне для розуміння Божого Слова. Отже, який я знаю, я зараз не буду говорити те, що там на дошці пише, то було в минутному відео. Я буду вам говорити те, що я, ну, буду розказувати так, як по порядку, як би то мало бути на таким коротеньким лекції, такі коротенькі. Отже, слово «амінь», що воно може означати? В першу чергу воно означає «так буде», «так було», «так є». Коли ми говоримо, як пророки говорили, бо воно для нас в тому самому значенні є і у івриті, і в грецькій, і вже там на українську, то воно декуди амінь, а декуди по правді, а декуди істино. І воно там трохи не попаде часто вліплено. Тому що, дивіться, грецька мова, вона дуже проста і дуже подібна до української. Вона так само будує речення, має майже на 100% такі самі порядки, і там можна зрозуміти, коли йде про завершену дію, то говориться «так є». Амінь. Коли йде про те, що буде, ну то хтось сказав амінь, то значить так буде. Коли йде про те, що було, ми кажемо амінь, то значить так було. І тут нема куди відкручуватися. І дивіться, те слово амінь в Біблії використовується лише в стосунку до Бога і використовує лише Бог. Потім нам було дано такий привілей говорити таке слово, як затвердження наше. Коли ми читаємо молитву, відчитуємо молитву «Отче наш», ми кажемо амінь. Тобто, прости нам провини наші, як ми простили винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас, Боже, від лукавого. Амінь.
І ми кажемо, так є. Тут ми вже кажемо, так є, так було і так буде. Ми постійно грішимо. Тут, бачите, всі три значення зійшлися. І зараз полегенько ми з вами потрошечки розберемося вже за допомогою Біблії. І ви зрозумієте, що то, чому я вам це в першу чергу поясню, щоб ви зрозуміли, що Бог дав нам молитву, наприклад, «Отче наш», вона дуже сильно з тим пов'язана, щоб ви зрозуміли, що вона така, ну, може, ще хто не чув, я вам зараз коротенько кажу. Отче наш, що єси на небесах, да святиться Твоє ім'я, да прийде Твоє царство, да буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, визволи нас, Боже, від лукавого. Амінь. <coughs> Перепрошую. Отже, вона така компактна, там нема що забрати, нема що куди. Ну, Бог нам дав таку молитву, щоб ми не були як пустослови. <coughs> Багато дуже людей, коли моляться, я знаю, дехто є такі, стають і читають молитву. Та молитва, вона подібна на сварку в хаті на когось. Але не пробуйте Бога затягнути у свою сварку до когось, бо Бог то не ви, а ви то не Бог. Коли ви прийшли вклонитися Богові, то говоріть «Отче наш», а найліпше, якщо ви ще злі на когось взагалі, навіть не приходіть перед Боже лице і не читайте тої молитви «Отче наш». Бо в Біблії чітко сказано: «Улюблені, гнівайтеся, але не грішіть, нехай сонце вам не заходить у вашому гніві». Якщо у вас є якийсь давній біль і давна печаль, то не є гріх гніву, а то є гріх печалі, і ви його не годні простити. Тут він за вами буде слідкувати. Але якщо ви тут, ви там, вибачте за слово, жінці чи чоловікові ринку в голову кидали, а потім брали тапки і тапками дитину поза вуха лупили, а потім прийшли прочитати файну «Отче наш», ну, вибачте, ну, перше перестаньте то робити, а тоді вже, ну, розумієте самі, бо, ну, що та молитва вам дасть? Ще собі накличете, привернете Бога, Бог скаже, хтось там хоче щось до мене сказати. Ага, то той, що там дав жінці ринку по голові, чи та жінка, що дала хлопові ринку по голові. А ну, треба сі з ними розібрати. Вона туди, я вам кажу, ліпше у Бога, коли ви хочете помолитися, то перше тако файно притуліть руки, і як йдете до молитви, і кажете молитву «Отче наш», І все кладете собі три знаки, і все кажете амінь. Вже до того часу ви все простили, і ви вже всі в мирі, і тоді Бог вас буде чути. Не то, що ви. Бо інакше дивіться, хто слухає молитву, щоб ви зрозуміли? <clears throat> Бог або його ангел посилає, щоб він ту молитву приймив. Хто ще слухає молитву? Святі на небі. Але вони за потреби Бога, вони служать Богові. Сюди ми зараз не входимо. І ще хто? Ще, звичайно, диявол і його слуги. І якщо якась баба Параска там собі прочитала 15 разів «Отче наш» і задумала, що за тих 15 раз її сусідки Мариськи має вирости гулі на чолі. Ну і та гулі виросте, розумієте, в чим діло? Куди вона йде, та молитва? Треба, якщо ми молимося, то ми молимося з чистим серцем, з чистим наміром. І якраз той амінь, той свідок вірний, як сказано в книзі Об'явлень, він все то діло підтверджує. Розумієте? Давайте тепер звертаємося, перепрошую, бо я допомагав батькові коло дров. Найкраще народне лікарство. Дві повних чайних лижки меду, два ковпачки коньячку. І воно так, ковпачки тут такі по 3 грами, щоб ви розуміли. Воно легше говорити. Отже, давайте будемо говорити про Об'явлення Богослова, 19 глава. Я вам трошечки прочитаю, щоб ви зрозуміли. І зараз воно вам зараз буде подаватися так, що ви зрозумієте більше. Воно ще пов'язане зі словом «АЛІЛУЯ», але тут це два терміни, які перейшли у службу Божу. По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який заговорив: «АЛІЛУЯ! Спасіння і слава, і сила Господу нашому. Правдиві бо справедливі суди Його, <clears throat> бо Він засудив велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і <clears throat> Помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: АЛІЛУЯ! І з неї дим виступає на вічні віки. І попадали 24 старці і чотири тварині, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: АМІНЬ, АЛІЛУЯ! А від престолу вийшов голос, що кликав: Хваліть Бога нашого усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. Там далі буде АМІНЬ, АЛІЛУЯ. Отже, бачимо, що АМІНЬ пов'язаний з АЛІЛУЯ. АЛІЛУЯ — це означає ще раз. Так само означає хай так буде. Так само означає похвально, достойно, праведно. І, ну, то вже не нинішня тема пояснення того, а слова АЛІЛУЯ. Зараз, чекайте, ми будемо. А, маю я тут у другий текст, перепрошую. Бо то нереально взяти 16 текстів в одній Біблії відкрити. Тепер ми будемо дивитися. Тут сказано по правді. І тут, напевно, одне місце, коли правильно перевели, то у грецькій амен, амен. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Отже, тут мало би амінь по правді, отут якраз дуже сильно пасує той амінь сюди. По правді, по правді, або на правду, на правду, або істинно, істинно. Оцих три слова, вони сюди, <clears throat> ну, бо тут не йде про дію фізичну, а йде про духовну, про звершення перебування у Слові Божому. Тут не каже Христос, що буде кінець світу, чи не каже Бог, що буде потоп, чи не каже Бог, що Содом і Гомора буде звергнена до градом і вогнем і до безодні, тако все поперевертуване. Тепер ми слухаємо <coughs> Коли Христос говорив з юдеями. О, дивіться, ще раз, дуже багато люблять доказувати, що Христос мав 33 роки. Хтось собі таку цифру вбив, я вам ще раз кажу, Біблія то не є книжка цифрів. Вона, якщо подає цифри, то вона так подає, поскільки би ви розуміли, що воно так було. Біблія то не є математична книжка, не алгебрична книжка, не геометрична книжка, а просто книжка історична для пояснення, що як було, і вона так говорить. Тут згрішив Адам, згрішив Каїн, <coughs> згрішив, хто там, всі там, хто перед Ноєм, Ламех, і всі, і той цілий Содом, і Гомора, і Бог знає що, і потім був потоп. І потім знову хтось там згрішив, цар Давид, Соломон згрішив, ну пише, просто пише, ну, євреї так писали, бо так сказав Бог писати. І так Мойсей записав п'ятикнижжя, і так всі писали, бо так було. Ну. Дивіться, отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився. А юдеї до нього сказали: ти й 50 років не маєш іще, і Авраама ти бачив? А Ісус їм відповів: по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Тут він говорить на свою божественність, і тут вже би мало бути сказати не по правді, або тут вже говориться про дію. Він каже, перше ніж був Авраам, я є. Він тут би мали перевести так є, так є, кажу вам. Або краще би перевели амінь, амінь. Розумієте, бо переводять так трошки, ну, беруться такі, ну, викладачі, там, якісь професора, ну, не ті люди, котрі, ну, Дух Божий провадить, і вони то на українську мову там хтось істинно, хтось правдиво, хтось вірно. Ті взяли, написали Бог Єгова, а взяли диявол з великої букви, Святий Дух з маленької. Коротше, хто як хоче, так собі так, ну, дивіться, лише є грецький термін, і хто може вам пояснити по грецькому терміну, коли є острі такі питання. Тобто я би тут, напевно, перевів так є, так є. Кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. О, що то є, воно ще й підтверджує.
Бо вони казали, такого не було, ти брешеш і так далі. Тож бачимо, що вона йшла така пересварки. Розумієте? Тепер дивіться другий, ще один текст я вибрав, щоб ви зрозуміли. Говорить до нього Петро: чому, Господи, іти за тобою тепер не можу я, за тебе душу свою покладу. Він покладе, але тут зараз говориться про коли він його тричі зречеться. Ісус відповідає: за мене покладеш душу свою? І тут дивіться, по правді, по правді кажу я тобі. А я би тут зразу, я вам зразу читаю, як би то було інакше. Так буде, так буде, кажу я тобі. Півень не заспіває, як тричі зречешся мене. Розумієте? Бо то слово «амінь», воно небесне слово, і воно широке слово, і глибоке, і з великими поняттями. І люди, євреї, греки, вони вміли то застосувати, той амінь. Вони знали, що як воно, ну, хто, ви вже тепер, як це відео, то ви так само зможете то розуміти. А в них то в природі з молоком було. Ну, розумієте, я так само скоро дуже вхопив той амінь. Видно, що трошки у природі і моєї є. Але то таке. Тепер дивіться ще один текст, я вже вам також на грецький, бо я без грецької, напевно, не витримаю. Луки 23:43. <clears throat> Розбійник каже, один розбійник на хресті каже: та як ти Бог, то зійди з хреста. Ну і там воно, знаєте, дехто каже, що в другій Біблії, в Євангелії, там, що вони двоє. Може бути, що і двоє, знаєте, за 6 годин можна багато наговорити. По-перше, по-друге, їх було таке розп'яття, що чому вони сказали, що Христа прибити? Бо вони знали добре Божий закон, і в пророцтвах було, що Христос буде прибитий до хреста. Розумієте? А тих могли розпинати так, аби вони довше мучилися, щоб вони стояли на дошці, там прив'язані шнурками. Ну, знаєте, стоять два отако прив'язані шнурками. Ну, їх там в тюрмі не годували, мучили, били, товкли, катували, над ними знущалися. Тут їх поставили на сонечко, вони увиділи сонечко, думають, та ще є тих 2-3 години. А їм ще дали губи, намочили оцтом тим з таким з вином. О, ким, коли я ненька потрошка, щоб голос не пропадав.
Ну, і їм то душа придобрилася, і вони почали собі там: ага, та ти, якщо ти Бог, то зійди з хреста. Розумієте? Але в кінці кінців той грішник, коли Христос говорив до своєї мами і до Івана, що то твій син, а то мати твоя, бо рідні зреклися, я так зрозумів, Марії, і Йосип вже на той час не жив, а брати там були, родина там була 100%, лиш не знаю, чи рідні, чи дворідні, то я вже не можу казати, але Христос довірив Іванові, і такі всі вчинки того розбійника спонукали сказати йому: Господи, та як ти маєш бути у своїм царстві, то поміни мене, я каюся за свій гріх, поміни мене, Боже, у царстві своїм. І тоді Христос показує свою силу <clears throat> Царства Небесного і свою потугу навіть на хресті, свою божественність. Він каже: «Амінь сої лего». Так буде, тобі кажу. Сеймерон, сеймерон — це сьогодні, мет ейму, зі мною, есей, будеш, енто парадейсо. Тут ще такий, дивіться, тут оце слово сеймерон, то цвічок, цвічок, треба той цвічок також намалювати. Цвічок такий у богослов'я свідків Єгови. Бо вони кажуть, що люди помирали, їх нема ніде, вони сплять. Я не можу зрозуміти, як люди помирали і нема ніде, і вони сплять. Як я сплю на ліжку, то я є на ліжку, ні? Як я вам говорю тут, коло вас стою, то я є тут. Ну, таке богослов'я мені явно не підходить. Поза тим, дехто нас звинувачує в того, що ми не віримо, але слухайте, ми, християни віри євангельської, віримо в те, що Христос є Богом живих. І Христові з'являвся хто? Поза тим, Ілля, як пророк на горі, зараз Фавор, мені здається, і Ілля і Мойсей. Ілля як пророк, це і Мойсей, це як про довершення закону, де Петро, ну, сказав: «Господи, добре нам тут, зробімо три шатри, один Іллі, один тобі, один Мойсеєві, і тут будемо». Видно, вони відчули добро пробування у благодаті Божій. Ну і Петро що спромігся, то ляпнув, розумієте, вся його потужність. Так як декотрі кажуть в питаннях, чого Хто з апостолів ходив по воді? Це вже завідомо <clears throat> підставне питання. Бо це вже така співпраця з Богом виходить, що вже людина вже і по воді могла ходити. Ні, дорогенькі, перше Петро сказав: "Господи, дозволь мені піти по воді". І навіть коли Бог дозволив йому піти, Христос дозволив йому піти по воді, він провалився в тій воді. І вже назад його завів за руку, і коли вже Христос заводив Петра за руку, то він же такий був з червоненьким лицем. Бо він кричав там: "Господи, рятуй", то його підкинув до гори, каже: "Що ти усумнився?" І таке усумніння в нім потім було аж до самої смерті, поки він не втікав з Риму, і Христос йому не з'явився, він каже: "Куди йдеш, Господи?" "Йду ще раз, каже, розпинатися за тебе". Тоді він вернувся і розіпнувся, сказав: "Розіпніть мене догори ногами", а по традиції ще з ним, це був 70-й рік, розіпняли і його дружину. О, ну там можна дочитати, що Марко нібито був його син, але тверджень нема, заперечень також. Отже, дивіться, знову, АМІНЬ сої лего. Як то? Вірно тобі кажу, ну куди воно тулиться? Той терпить такі жорстокі муки, зараз за годину, за дві, ну, мре, а тих поломить коліна і доб'ють. І що він тоді каже? АМІНЬ сої лего. Так буде, тобі кажу. Розумієте то слово амінь? Так буде. Він його забезпечує, ну, як то, загарантовує йому місце в раю. О, бронює. Розумієте? Що нині ти будеш в раю, і не будь-коли, а дня цього. Христос так само не вмер, бо тоді вже можна вичерпати з того, що то Христос якийсь там умер, а якийсь там з неба дух другий зійшов, і там тіло десь там зогнило, а він в інакшому тілі, взагалі не в тілі появився, і так ось з того купа єресів буде. Але оці слова, вони якраз підтверджують, розумієте, що Христос у своїм тілі воскрес, Бог його тіло прославив, а того грішника він за руку привів до Царства Небесного за собою. Щоб йому не було скучно, за компанію взяв.
Розумієте? Отак, аби ви розуміли, що значення слова «АМІНЬ» означає. Так само я вже казав «АЛІЛУЯ», воно «АМІНЬ», «АЛІЛУЯ», от ми, як співають <coughs> в церкві, і ви співаєте, от благословенне будь царство Отця і Сина, Святого Духа, ну, то не ви, то я співаю, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. І тут ви кажете невірно, ну, бо то смішно, розумієте? А кажете, так є, або так буде. Вон, скоріш так буде, бо там будь, благословенне будь. Розумієте? От, іде то значення того слова, воно виходить з дії або з розуміння правди. І там, де є дія, то так є, так було, так буде. А там, де є розуміння правди, то вірно, істинно і по правді. О! Так, маю надію, що я вам досить доступно пояснив. Слава Ісусу Христу!